Маємо зараз живий зв'язок із Литвою, із Вільнюсом. Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНТС, голова комітету Верховної Ради на закордонних справах восьмому скликанні. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас із Вільнюса і всім українцям вітання.
Радий чутися, тим паче наживо із Вільнюса. Розкажіть, будь ласка, як розпочинається цей саміт? Можливо, вже є перші новини, які маєте враження від спілкування в кулуарах, на полях саміту?
Ну, по-перше, хотіли подякувати Литві і литовському суспільству, тому що ви просто не уявляєте, скільки українських прапорів тут. На громадському транспорті написи англійською мовою: поки ви чекаєте на громадський транспорт, Україна чекає на F-16. Або і на іншому тролейбусі ти можеш прочитати: поки ти чекаєш на цей транспорт, Україна чекає на запрошення до членства в НАТО. І ось зараз розпочався громадський форум, де генсек НАТО Столтенберг відповідає на непрості питання, зокрема і щодо забезпечення українського контрнаступу або недостатності, чому Україна розраховувала, очевидно, отримати значно більше військово-технічної допомоги, більше зброї. Ось і як, зокрема, окремі країни-члени Альянсу можуть наростити виробництво для того, щоб нам допомагати виграти війну. Також Єнс Столтенберг назвав цей саміт історичним ще до його початку, апелюючи те, що вдалося полагодити між Туреччиною і Швецією питання, і Швеція буде рухатися до ратифікації всіх документів для того, щоб Туреччина буде рухатися до ратифікації, щоб Швеція могла приєднатися. Ну, але, очевидно, для нас, українців, ключове питання на цьому саміті, оскільки тривають певні обговорення, і ми дуже хотіли мати запрошення. Зараз нам говорять про різні формати поглиблення співпраці між НАТО, зокрема Рада, зокрема інші механізми збільшення військово-технічної підтримки. Але ми чітко розуміємо, що після помилок Бухарестського саміту, коли не було політичної волі дати нам план дій щодо членства в НАТО, і це спричинило до агресії проти Грузії, а потім агресії проти України. Тому наше завдання зараз отримати по максимуму, спілкуючись з різними лідерами. Вчора ми мали розмову із президентом Фінляндії, навіть на вулиці підійшли до президента Туреччини Ердогана і також йому подякували за позицію щодо підтримки України на шляху до членства в НАТО, звільнення наших командирів, ну і питання демілітаризації Чорного моря, тому що зернова угода не вирішує питання експорту, питання свободи навігації і питання свободи торгівлі в Чорному морі. Тому тут ти маєш можливості у Вільнюсі спілкуватися із різними <laughs> лідерами, президентами держав. Ось зараз якраз закінчилася панельна дискусія, і ви бачите, заступник різних, от заступник Столтенберга якраз пішов позаду мене, Мірча Джоана. Тому це можливість підходити і озвучувати ті найбільш наболілі питання, які в нас є, оскільки це лідери держав, то крім питання членства в НАТО, питання зброї. Тут, зокрема, говорили про те, що Туреччина і США мають вирішити питання надання F-16, але це питання актуальне і для нас. І ми дуже хочемо, щоб якомога швидше почалися навчання українських пілотів на F-16. Ну і питання економічного тиску на Росію, питання жорсткіших санкцій, питання конфіскації російських активів теж одне з топ-пріоритетних.
У мене тоді питання. Давайте розглянемо, власне, розклад сил, який ми маємо зараз в перший день цього саміту. Є 31 країна, є дві країни, принаймні, які не гожі до того, аби Україні надавати якийсь конкретний план вступу або обіцяти конкретну дату, це Сполучені Штати і Німеччина. А решта країн, вони готові до такої заяви? Ваші відчуття, як ви думаєте, як все це виглядає зараз?
Ну, ось одне з питань – це єдності всередині Альянсу, тому що ми знаємо, більшість країн підтримують, зокрема, офіційне формальне запрошення України після того до НАТО, як ми подали заявку на пришвидшене членство. Але ключове питання – це, давайте відверто говорити, Сполучені Штати Америки, це особиста позиція президента США Байдена. Ось, ну і відповідно від настроїв рішень США ми далі бачимо вже і позиція Німеччини, хоча Франція, Макрон підтримав, зокрема, країни Північної Європи, Балтії і Польщу в тому, що Україна має отримати формальне запрошення як початок старту процесу щодо членства, пройшовши той самий шлях, яким йшла Фінляндія і за рік стала членом. Тому що для України запрошення – це потужний сигнал для агресора, для держави-терориста, що ми вже не буферна зона, що починається історичний час всіх процедур і, зокрема, вирішення цієї непростої ситуації між Туреччиною і Швецією говорить про те, що можна знайти рішення, і ті, хто блокували, наприклад, членство, з ними можна домовитися. Це такий позитивний, якби, сигнал. Тому зараз ключове треба фокусуватися на Сполучених Штатах Америки. Ну, ви знаєте, ми, українці, невтомні, ми чекаємо результатів Вільнюсу, але вже готуємося до Вашингтона, до саміту, який буде в наступному році. І ми чітко розуміємо, що треба буде підняти всю нашу діаспору, українців, польську, литовську, естонську, всі для того, щоб вже від Вільнюса до Вашингтона чітко працювати над історичними рішеннями, а в той час не зменшувати не просто рівень підтримки, а робити все для звільнення повного всіх наших територій і забезпечення ЗСУ всім необхідним, тому що тут багато критики, і вона справедлива, що НАТО, зокрема, не надало Україні тої необхідної підтримки, яка потрібна була і перед повномасштабним вторгненням, і вже зараз 16 місяців всі ці їхні виправдання, що вони не готові були, що не запущені виробництва, що в них так само бюрократія домовитися, хто буде які ремонти робити, які нові виробляти озброєння. Ну, відверто кажучи, зважаючи на і дискусії про кластерні бомби, які тут теж йдуть обговорення, Запорізька атомна станція і окупація росіянами, і загрози, які це несе для безпеки Європи. Тобто на порядку денному ще, звісно, і індотихоокеанський напрям, зважаючи на те, що тут присутні лідери Південної Кореї, Японії. І один з наших меседжів – Україна в НАТО зробить альянс глобальною організацією з точки зору запобігання нових загроз і захисту демократії уже на такому рівні не трансатлантичному, а на глобальному.
Пані Ганно, я правильно розумію, що в принципі ваші очікування від теперішнього саміту скромні, що більше ми маємо все-таки орієнтуватися на Вашингтон. Скоріш за все, у Вільнюсі пропетляють, а от у Вашингтоні ми мали би вже отримати конкретику. Тобто ви зможете вступити в НАТО там, умовно кажучи, з такої-то дати.
Ну, дивіться, ми досі тут в кулуарах робимо надроботу, тому що ще немає спільної якби заяви там, і вигризаємо буквально от ще в кулуарах, і коли тривають консультації, і намагаємося все-таки підняти рівень декларації і готовності НАТО вище, щоб цей саміт був не просто знаковим чи важливим одним з, а щоб дійсно він був історичним. Але з іншої сторони, реалістично підходимо до того, що Байден особисто, його адміністрація, всі ці псевдоаргументи, що це запустить зразу статтю 5, що запрошення означає членство завтра, що не відповідає дійсності. Тобто ми намагаємося якби ще докласти зусиль, перебуваючи тут, і, як то кажуть, до кінця боротися, але паралельно готуватися уже до того, щоб за рік часу від Вільнюса до Вашингтона зробити неможливе, і щоб вже всі псевдоаргументи були недоречними. Так само працювати із Конгресом США, як це робила Литва. І хотіла б нагадати, що саме Литву у НАТО просували активно два сенатори. Це сенатор Маккейн, уже покійний, і на той час сенатор Байден, який був в комітеті у закордонних справах.
Тому перед нами тривалий шлях, це марафон, і нам дуже важливо не опускати руки, тиснути якомога сильніше і потужніше, вимагати максимум, але в той же час готуватися уже до тривалої боротьби на шляху до членства України в Альянсі.
Чого боїться президент Сполучених Штатів Джо Байден? Чому він не хоче говорити про конкретну дату, умовно кажучи, вступу України до НАТО?
Ну, насправді про конкретну дату це ну важко взагалі, зважаючи на процедури, яких треба дотриматися, зокрема ратифікації всіх членів Альянсу, 31 держава. Ось, але ми говоримо про початок процедури щодо вступу, яка починається із надання Україні формального запрошення, як можна відповіді на нашу заявку, яку ми подали ще в вересні 22-го року за підписом президента, спікера Верховної Ради і прем'єр-міністра. Тому президент, те, що ми чуємо Байден, так само канцлер Шольц, вони переживають, що це буде ескалацією і підштовхуванням Російської Федерації до застосування тактичної ядерної зброї. Ми чули вже всі ці аргументи, коли боролися за Хаймерси, що це не може бути, бо це спричинить ще більше агресію. Потім, коли ми боролися за формування танкової коаліції, нам теж говорили, що ні, не можна давати танки, F-16, зараз кластерні бомби і атакамси. Тому я дуже сподіваюся, що політична воля буде на пришвидшення надання нам атакамсів, і для того, щоб, оскільки тут теж акцентів багато на контрнаступі, і треба пояснити, що не можна ну, якби вважати, що один контрнаступ є якийсь доле визначним. Ні, тобто Україна має отримати все для серії контрнаступів до моменту повного звільнення всіх наших територій.
Чи правильно, пані Ганно, я розумію, що зараз мовиться саме про політичні рішення, тобто політичну волю тих чи інших столиць європейських і не тільки, а не про якусь воєнну військову сумісність, відповідність України стандартам НАТО і все інше?
Так, очевидно, що насправді зараз ключове – це рішучість. І ми тут навіть кажемо, будьте такі ж сміливі, як українські Збройні сили. Тому що ми не просимо членства. Ми говоримо про формальний початок перемовин для наближення України і дотримання всіх процедур до членства. Тому зараз треба працювати із тими країнами, суспільства яких підтримують, як Німеччина, Франція, Нідерланди. Там дуже висока підтримка. В Сполучених Штатах Америки, відповідно до даних Центру «Нова Європа», більше 70%, яких підтримують. Тому завдання наше зараз продовжувати працювати з урядами, з decision-мейкерами для того, щоб отримати все необхідне.
Якщо ми говоримо про спілкування на офіційному рівні між Україною, між нашими західними партнерами, то доволі часто і в заявах українських посадовців ми такий тон відчуваємо, ніби нам хтось щось зобов'язаний. Чи не можемо ми тут теж перегнути трошки палицю? Можливо, тут треба стишити емоції і не ставитись до цього так, що нам зобов'язані, нам повинні от сказати якусь дату, нам зобов'язані сказати якусь схему намалювати і все інше.
Ну, насправді є процедури, є досвід інших країн, які приєднувалися до Альянсу після 97-го року, після 22-го року. Тому ми маємо на що посилатися. Ось. І тому наше завдання якраз тут зараз пояснити, чому Україна в НАТО – це вигідно самому Альянсу. Чому унікальний практичний бойовий досвід наших ЗСУ – це зміцнення Північно-Атлантичного альянсу. Чому Україна своїми рішеннями на протидію кіберзагрозам, протидію дезінформації, пропаганді, Україна, яка має критичні мінерали, які важливі для індустрії майбутнього. Чому все це в комплексі зміцнить альянс, зважаючи на ті загрози, які йдуть від авторитарних режимів, ті гібридні типи воєн, які зараз ми бачимо в 21 сторіччі. Тому, очевидно, нам треба пояснити з точки зору регіонального і питання для Молдови, для Білорусі, для Грузії, для Чорного моря безпеки, чому це важливо, і питання європейського і глобального рівнів, чому Україна в НАТО зміцнить здатність НАТО протидіяти, грати на випередження тим безпековим викликам, які зараз <clears throat> з'являються в світі. І це одне з наших якраз завдань з паралельним всередині країни реформуванням сектору безпеки і оборони, СБУ, розвідки, з паралельним продовженням втіленням річних національних програм, які у нас є із НАТО, для того, щоб ще збільшувати взаємосумісність, для того, щоб демонструвати, наскільки ми не те, що готові наші ЗСУ, але й з точки зору політичних інститутів, з точки зору демократизації суспільства, це важливо. Тому деякі речі, які в нас відбуваються, як, наприклад, атака на місцеве самоврядування, як зараз суд і рішення, тиск на мера Рівного, є якісь речі неприйнятні. Коли ми бачимо там зловживання і неготовність повернути електронні декларації для чиновників і для депутатів. Тобто підзвітність, прозорість – це теж ті плюси, коли нам не зможуть, як то кажуть, постійно кидати. У вас ще рівень корумпованості високий, тому це одна з перешкод для того, щоб запрошувати вас в НАТО. Щоб в них не було цих виправдань, тому ми зі своєї сторони теж маємо докладати зусилля. Але ключове зараз – це безпека всього європейського континенту. Тому НАТО також потребує України Це взаємовигідний співпраця, рух. І тому тут я б сказала, що дуже важливо нам продовжувати отримувати все необхідне для ЗСУ і пришвидшити перемогу України, поразку РФ, тому що найдешевший варіант для всіх наших партнерів-союзників – це вступ України в НАТО, як можливість запобігти великій війні, уже яка вийде за територію України. І це ми намагаємося так само пояснити.
Дуже вам дякую. Ганна Гопко з нами була на зв'язку, громадська діячка, голова правління мережі АНТС, наживо з Вільнюсу з нами спілкувалася.
Дякую.